Вболівайте за учасників телепроекту «Narobotu. Перше реальне шоу».
Ваша підтримка важлива.
Адже коли судді голосують проти,
Ви можете залишити учасника у проєкті.
надсилайте смс з кодом учасника на короткий номер тридцять сім нуль сім.
Ваш голос допоможе продовжити змагання за роботу мрії.
Ярослав Артим сімсот один.
Ярослав Бузовський сімсот два.
Наталія Горнецька сімсот три.
Олена Гук сімсот чотири.
Фархат Гулам сімсот п'ять.
Оксана Жемелко сімсот шість.
Віктор Кочерган сімсот сім.
Вадим Кузнєцов сімсот вісім.
Марта Кулакова сімсот дев'ять.
Олександр Макара сімсот десять.
Ксенія Найденко сімсот одинадцять.
Марія Сідельникова сімсот дванадцять.
Наталія Смола сімсот тринадцять.
Роман Стасюк сімсот чотирнадцять.
Ростислав Пелех сімсот п'ятнадцять.
Юрій Тицейко сімсот шістнадцять.
Андрій Ткач сімсот сімнадцять.
Надсилайте СМС із кодом учасника на короткий номер тридцять сім нуль сім.
Докладні правила голосування на сайті narobotu.zik.ua.